Мати?
Ну, якщо коротко, цей конфлікт інспірований суто психологічними моментами. Я передивився дуже уважно всю прес-конференцію, особливу увагу звертав на те, як вона починалася, як Трамп зустрічав Зеленського, і бачив, як з кожної хвилини все більше і більше наростало оце відчуття тривоги, відчуття незадоволеності власним співрозмовником як з боку Трампа, так і з боку Володимира Зеленського. Тобто це в них дуже спільне відчуття. І це занепокоєння, цей гнів, можна сказати, да, прихований, він врешті-решт він знайшов вихід. Достатньо потужним таким спусковим гачком стала теза Володимира Зеленського, що Володимир Путін був агресивним навіть під час першої каденції президента Трампа. Там є навіть такий просто момент, коли йому видно, як президенту Трампу неприємні такі нагадування. І от таких, я думаю, що випадкових нагадувань і з боку Зеленського, і з боку Трампа було достатньо багато. І коли включився вже Джей Ді Венс в цю розмову, коли він втрутився, ну, скажімо так, умовно, да, порушуючи диппротокол етикет, вже не витримав і пан Зеленський, і тоді все понеслось. Тобто я бачу, що цей конфлікт випадковий, до нього ніхто не готувався. Судячи з невербальних ознак, якими учасники супроводжували цю бесіду, вони були самі розгублені, їм всім трьом було неприємно, що розмова пішла в таке русло, тобто це конфлікт дійсно випадковий і обумовлений суто психологічними чинниками.
Якщо говорити про запобіжники, та от вони, як ви кажете, вони знялися вже по ходу. Правильно, ну у вас склалося таке враження, та що до цього ніхто не готувався заздалегідь, бо таке питання поставив і ведуча Fox News президенту України, та чи може була це спланована історія?
Так.
Президент теж відповів, що ніякого плану подібного до того, що відбулося, то точно не було.
Ні. Я тут погоджуюсь, да, я погоджуюсь, тут дійсно ніякого плану не було. Розумієте, коли люди мають спланований сценарій, вони мають йому слідувати і вони мають відповідати взагалі формату роботи в режимі плану. Що Володимир Зеленський, що Дональд Трамп, що Джей Ді Венс, вони втрьох імпровізатори. Вони люди, які захоплюються, які емоційні. Їм всім втрьом дуже складно триматися в рамках і в обмеженнях сценарію. Більш того, такий сценарій необхідно прораховувати, його необхідно прописувати, до нього необхідно готуватися.
<laughs> Я не бачу, чесно кажучи, можливості, коли навіть Трамп з Венсом могли відпрацювати саме такий хід розмови. Да, тому я впевнений, що мотивів образити один одного у них вистачало задовго до цього, бо це політика. Тут же накопичилось величезний пласт образ, претензій і так далі. Але ніхто з них не планував, що розмова має піти саме таким чином. І там є один момент, Джей Ді Венс його дуже чітко продемонстрував, також і Трамп, і Володимир Зеленський в тому числі, а у Венса було частіше оцей стоп-сигнал, який політики дуже рідко використовують в перемовинах. Вони використовують стоп-жести лише тоді, коли вони говорять про якусь гіпотетичну загрозу, про якісь бази.
Ну, не Трамп зараз прямо от ми показуємо ці кадри, бачите.
А не так, да, саме так, да. І ці жести не орієнтовані на конкретну персону, вони неприпустимі. І те, що вони у Джей Ді Венсу почали проявлятися, це якраз ознака того, що він, роблячи зауваження президенту Зеленському, не очікував на таку відповідь. А це теж свідчення того, що це не було сплановано.
Пане Валентине, якщо уявити, знову ж таки, ну, сьогодні такий день, і от такий формат запитань теж можна собі дозволити, якщо уявити, що до вас за консультацією би звернулася орбіта одного і іншого учасника ось цього процесу у Білому домі для формування позиції при наступній зустрічі, щоб можна було, ну, принаймні збалансувати відносини, як би хороше було це зробити?
Ну, по-перше, тут необхідно тренувати базові навички комунікації. У нас зараз достатньо таке хибне уявлення, наче політики, вони володіють якимись спецнавичками. Нічого подібного. Вони, приходячи в політику, їм не вистачає часу для тренування. Тому тут необхідно тренувати базові навички. Мистецтво аргументації, мистецтво донесення думки, розрахунок реакції, тренування емпатії. Звичайно ж, невербальна комунікація так само, тому що від неї багато залежить те, яке враження твої слова можуть мати на твого співрозмовника. Але в цілому, ну, тут необхідно, ну, скажімо так, починати з першого класу для всіх. І це не те, що там президент Зеленський чи президент Трамп, вони не допрацьовують. Всі політики не дуже чемно володіють навиками політичної комунікації. От, на жаль.
Якщо говорити про наслідки, ну, завершити от наш сьогоднішній діалог наслідками репутаційного впливу на громади американську і українську, вони вже почалися?
Ну, вже є такі наслідки. Реакція українців достатньо емоційна. Дійсно, ми бачили в соціальних мережах, велика хвиля підтримки піднялася. І це є свідченням того, що українці сприймають в першу чергу емоційний досвід політичних подій. Вони побачили, що Володимир Зеленський відповів так, як їм самим хотілося б відповісти Дональду Трампу. Те, що це неприпустимо в форматі дипломатичних стосунків, це зараз нікого не особливо не цікавить і дуже шкода, тому що насправді дипломатія стає народною, а це означає, що вона втрачає свою ефективність. Бо дипломатія – це елітарна зброя. Ми не можемо її опускати на, вибачте, народний рівень, бо тоді вона перестає працювати. Да, і наслідок в Україні наступний – це емоційна бурхлива реакція. Вона не тривала. Емоції ніколи дуже довго не тримаються. Вони потім йдуть на спад, і після сильної емоції йде сильна втома і, можливо, навіть розчарування. Якщо говорити про реакцію американського суспільства, тут я можу покладатися лише на відгуки експертів, які дають достатньо протилежні відповіді. Хтось каже про те, що це провал саме Трампа, хтось каже про те, що нарешті адміністрація Трампа поставила на своє місце якогось президента заштатної країни третього світу. Тобто виборці Трампа, вони сприймають цей конфлікт як перемогу Трампа або як мінімум як його справедливий захист. Да, супротивники Трампа, звичайно, критикують. Тобто в американському суспільстві тут більше функції розколу працюють, а у нас єднання. Але наскільки наше єднання, наскільки їх розкол буде тривалим, це залежить вже від подальших подій, які з цим конфліктом навряд чи будуть пов'язані напряму.
Якщо повністю завершувати, то і у українського, і на українське суспільство, і на американське це першою чергою емоційний вплив. Правильно, політичного впливу немає, чи все ж таки не можна виключати?
Почекаємо, почекаємо, що нам скаже соціологія. Я впевнений, що рейтинги президента Зеленського зараз підросли достатньо серйозно, але наскільки довго буде тривати це зростання рейтингів, знову ж таки, залежить від інших чинників. Емоції триваються недовго. Ядро Володимира Зеленського підтримує його завжди, а що стосується ключової маси, будемо дивитися, як змінюється ситуація в країні.
Спасибі вам велике.